Всім привіт, друзі! Ви на каналі АстроЛюкс. Мене звати Анастасія Великоїван. І сьогодні вперше з нами на зв'язку Ірина Клевер. Пані Ірино, я рада вас вітати в нашому ефірі і рада бачити. Як почуваєтеся?
Ну, нормально, добре. Он, аж карта вже виплигнула. Зараз полізу достану, подождіть.
Добре.
Бо вони в мене спішать, як ото на помощь.
Спішать.
Знаєте, я не встигла питання задати, а воно вже... Ой, зараз. Дякую. О, порядок.
Вони вже готові працювати, отже.
<laughs> Готово. Їм аби з утра до вечора, з вечора до ранку.
Клас.
<laughs>
Ну, тоді не будемо довго тягнути кота за хвоста. Одразу хочу у вас запитати про саміт миру, який відбувся цими вихідними 15-16 числа. Саме там пан Володимир Зеленський сказав про деокупацію ЗАЕС. Власне, давайте дізнаємося, чи деокупуємо ми нашу Запорізьку атомну електростанцію найближчим часом або ж хоча б цьогоріч.
Ну, я бачу такий прогноз на другий місяць відтепер. Ой, зараз, як же ж вам показати? Зараз, перший, другий, третій. На другий місяць відтепер їх вже там стане набагато менше. Набагато менше це десь, ну, мінус, ну, відсотків 90 окупантів.
Ого, це прекрасно.
Окупантів, да. Але вони ще не покинуть. Покидати, ось о, карта колесниці, вони будуть тільки так, щоб ну, покидати ще, і ще, і ще, і ще, і ще покидати, це буде після третього місяця, бо на третій тільки почнуться.
Тобто у нас далі липень, серпень, це виходить вересень місяць, правильно?
Да. Липень, серпень, вересень, да.
Будемо чекати, звісно, цієї події, тому що, як заявили в нашому Укренерго, що саме повернення ЗАЕС під контроль України може нам забезпечити куди менші відключення світла. І ми, звісно, що всі на це дуже сподіваємося. І ще хочу запитати, чи може Україна піти на поступки своїми територіями, аби заморозити війну? Бо багато розмов зараз йде, хочеться дізнатися.
Ну, я вам хочу сказати, що іде, то іде, я вам показую. А що показувати? Треба розказувати, да?
<laughs>
<laughs> Воно іде, то іде, але люди не дадуть.
Не дадуть.
П'ятірка мечів люди не дадуть. Бо п'ятірка чаш, вона каже про те, що ну, от зараз дивляться, як себе народ поведе.
І очікують, що все ж таки може вдасться. Не вдасться, бо тут карта п'ятірка мечів, це значить не вдасться. Бо тоді буде інший супротив.
Угу. Від народу вже.
Так.
Зрозуміло. У нас ще є російські ЗМІ, вони багато чого пишуть, зокрема про те, що Збройні сили України нині стягують техніку та сили на Харківському напрямку. Чи можливий зараз там контрнаступ наших хлопців?
Ну, давайте так, не зараз, а впродовж місяця, допустим, да?
Ну так. Угу.
Бо зараз це зараз, коли ми в ефірі, понімаєте? Ну, таро розуміють буквально, да?
Розумію, так. Угу.
Так. Тепер на місяць вперед, чи може бути контрнаступ на Харківському напрямку? Так, у України на окупантські війська, давайте так. Ну, фу, тут, щас. Значить, перші дні 10 ні, другі і треті, так, готується, але фінал я сказати не можу, бо я буду допомагати ворогу.
Та, не треба цього робити. Звісно, ми завжди будемо сподіватися на наші сили оборони. І, друзі, як завжди, давайте допомагати, тому що кожен донат може наблизити нас до перемоги. Тому всіх закликаю, сама то роблю кожен день. Тому, друзі, долучаємося. І ще трохи про пропагандистів росіянських. Є такий Соловйов, і він на своєму шоу нещодавно закликав підірвати Київську дамбу. Чи буде Росія бити по Київській ГЕС?
Щас. Питання було бити. Бити будуть. Питання не було попадати.
Ага.
Питання було бити. Бити будуть. Ось о жезли. Летять. Да?
Угу.
Тобто запусти багато чого, що летить, щоб попасти навпаки. Ну, не навпаки, як його, ну, щоб точно попасти. Давайте так, перефразую, да? Але це пуляти. Пуляти — це не значить попадати. Це просто я кажу, щоб люди не лякалися, бо переляк людей теж може ситуацію в іншу сторону потягнути. Тобто пуляти будуть.
Однозначно. А будемо питати, чи попадуть, чи краще не треба?
Тут вже видно, не попадуть.
І слава
Оцю карта не попадуть. Воно пуляти будуть, воно буде летіти просто як дощ.
Богу. Угу. Угу.
Ну, я не бачу влучання. Я маю на увазі такого влучання, щоб вона не працювала. Давайте от, да?
Зрозуміла вас.
Тобто можна попасти там, ну, не знаю, в забор, там ще щось, ще якась там, ну, споруда така, але вона, ну, працює.
Так.
Так, зрозуміло, так?
Та-та-та-та. І добре, що наша ППО все ж таки працює невідмінно і зможе захистити і цей об'єкт. Ще хочу дізнатися про ситуацію найближчим часом для Вишгорода і для всієї Київщини. Ми знаємо, що в Вишгород дуже часто вони також хочуть попасти. Чи туди пулятимуть?
Ну, зараз, давайте. Вишгород, да?
Угу.
Чи пулятимуть Вишгород відтепер який період? Найближче?
Да, давайте подивимося найближчий там місяць, так?
Угу. Угу. Там будуть. Будуть. І теж їх будуть відбивати. Відбивати, тобто нема влучання.
Головне, що відбиватимуть.
Да.
Так, це добре.
Да.
І хочу запитати про Полтаву, тому що нещодавно там був приліт, всі ми від нього в шоці. По Полтаві, чи будуть обстріли так само найближчим часом, чи будуть влучання?
Угу. Давайте так, обстріли. Ну, обстріли будуть теж. Ну, їх теж будуть відбивати.
Угу.
Я скажу так, от по цій карті у планах просто зробити українцям і так нелегке життя. Ну, просто воно і так нелегке, зробити його ще нелегким. Да? І тому тут не питання, ну, понятно, що глядачам цікаво, яке місто, яке що. Ну, тут в планах саме зробити боляче всім, і щоб всі люди не могли поняти траєкторію руху, або план, або карту їх дій.
Угу.
Да? І тому тут це не значить, що якщо ми Вишгород подивились, то там можна перехреститися, а третім вже треба сидіти боятися. Треба розуміти, що небезпека є на всій території України. От. І навіть якщо люди подумають за Вишгород, і вони будуть звідти або тікати, або виїздити, ну, навпаки, да, щоб уникнути цього, це теж може нашкодити і їм, і тих, хто їх оточує.
Угу.
Чого? Бо коли ми там, де ми знаходимося, то ситуація йде, ну, більш-менш плавно. Ну, якщо я <laughs> змогла донести, просто я кажу, щоб люди не думали, що якщо вони поїдуть з того міста, то їм буде там краще.
Розумію вас, так.
Це треба особисто розглядати. Це, бо на загал, ну, представляєте, скільки людей в одному місті, да?
Так.
І це не так, що сценарій один для всіх. Такого не буває.
Однозначно. Ну, і як бачимо, терористи вже 2,5 роки показують і доводять всьому світу, що вони, перш за все, терористична армія, яка просто кошмарить всю Україну і абсолютно всіх українців.
Угу.
Хочу ще повернутися до саміту миру, адже наша влада анонсувала і другий такий захід. Є розмови про те, що навіть в Швейцарії, здається, казали, що можуть поступитися арештом Путіна і таки запросити на цей другий саміт Путіна. Чи запросять?
цього кремлівського діда на саміт і чи призведе все ж таки цей другий саміт до закінчення війни?
Коли він буде, той саміт другий?
Ще не анонсували, але десь в районі 5 місяців сказали, до листопада місяця.
Чи запросять Путіна до того саміту другого, який має бути, скажімо так, да?
Угу.
Ну там чи буде саміт тут іще, як кажуть так, 50 на 50, бо карта місяця, це значить не факт, що він ще буде.
Отакої.
Не факт, що він ще станеться, да. І диявол перевернутий, це значить неможливо сказати, чи запросять, бо ще немає інформації, що він станеться. Тобто неможливо запросити людину туди, там, де нема події.
Угу. Так, розумію.
Ну, верніше, взагалі-то можна, але не про Путіна річ.
Угу.
Тобто ми не можемо зараз спитати таке питання, щоб отримати відповідь, бо ще в просторі, в енергопросторі, воно ще не прописано, що той саміт взагалі буде.
А ми можемо питати, наприклад, чому цей саміт може не відбутися?
Можемо, зараз. Бо все, що хочуть обговорити на тому саміті, може статися до саміту.
Ух ти.
І питання буде вичерпане. Да.
Це інтригуюче. І сподіваємося, що тільки в позитивному все ж таки для нас плані. <laughs>
Там позитивний план, там все для цього роблять.
Дай Боже.
Тобто саміт це як, знаєте, як кардинальне вирішення питання, якщо воно саме не вирішується, от тоді саміт.
Угу. Зрозуміло. Добре, йдемо далі. Знову-таки, повертаючись до світла, ясно, це компанія повідомили, що взимку українцям можуть давати світло по 6-7 годин на день. Всі ми розуміємо, наскільки це мало, тому що <laughs> 8 годин ми тільки на роботі, а потім, власне, приходимо на ту єдину годину світла, яка залишається. Чи може ось такий прогноз про 6-7 годин на день змінитися в кращу сторону?
Тобто, іншими словами, чи буде відключення світла до 18 часов на добу взимку, да?
Угу.
До 18 включно, скажімо так. Ні. Ні. То лякалки. Чому лякають людей, щоб приготувались? Ну, скажімо, чого приготувались? Ну, дивіться, краще сказати, що буде відключення на 6-7 годин, а зробити його на менше.
Угу.
Це як підготувати людей, а потім, ну, якби, щоб зробити, як вже буде получатися. Це просто, знаєте, як готуйся до худшого, а буде краще.
Це про то.
Так, це точно. Ну, головне, щоб було краще, як завжди, ми можемо в це тільки вірити і готуватися, друзі. Тим паче, що в Міністерстві здоров'я, здається, сказали, що не буде штрафів за генератори. Тому, друзі, не віримо фейкам, все буде добре, можемо закуповуватися, хто має на те сили та наснагу і фінансові можливості. Ще трохи про фронт хочу поговорити з вами, особливо про окуповану частину Херсонщини. Чи звільнимо ми її до кінця 2024 року?
Щас. По домовленостям так. Тобто тут немає воєнного шляху. Чи звільнимо так, але через оце якісь домовляння.
Угу. Цікаво. Знову ж таки цікаво.
Угу.
Будемо спостерігати. І ще у нас є одна гаряча тема, це, звісно, що мобілізація, вона абсолютно всіх чоловіків торкнулася. Чи допрацює уряд закон про мобілізацію, а саме я маю на увазі, чи внесе економічне бронювання туди?
Тобто, чи буде економічне бронювання щодо мобілізації?
Угу.
Так, щоб людина замість мобілізації могла вносити кошти, ну, я так це розумію, да?
Так, воно і є, абсолютно точно.
І тоді вона буде звільнення від мобілізації. Це щоб колода розуміла, про що я питаю, чи буде. Вони тягнуть таке, ну, зроблять. Ну, тягнуть, знаєте, типа не на часі, щоб не будоражити людей, але зроблять.
Не дуже хочеться, але доведеться все ж таки. Угу. Зрозуміло.
Зроблять. Угу.
І ще хочу...
Вони б і раніше зробили, ну, тягнуть, просто тягнуть час, ну, щоб, ну, якось, знаєте, щоб люди не виказували своє, що вони.
Невдоволення. Угу.
Угу.
І хочу запитати, яка доля партії «Слуга народу»? Чи можливо, що через всі гучні скандали, які ми чуємо, і корупцію, зокрема, її можуть розформувати?
Час. Період який?
Давайте так само візьмемо цей рік.
Угу. Ну, до кінця року ні, а після року далі буде, називається.
Ага. <laughs>
Так. Це до того йде, бо дев'ятка – це крок за кроком. Але тут немає десятки. Тобто до кінця року ні.
Угу.
Ну, отак, щоб розформована, там 100% такого не буде. Але кроки вже туди йдуться. А от після 24-го року, там карта місяця, там щось, ну, от мені хочеться сказати, далі буде цікавіше.
<laughs> Будемо чекати цього цікавіше. Знову ж таки, хочеться бачити в своїй країні тільки гарних політиків, які можуть зробити нашу державу і наш народ квітучими, щасливими та, головне, мирними. Пані Ірино, я вам надзвичайно вдячна за ваші прогнози. Було дуже цікаво з вами поспілкуватися. Сподіваюся, це наша не остання зустріч. Від вас, друзі, так само ми дуже сильно чекаємо вподобайок, коментарів під випуском. Не забувайте підписуватись на канал, на наші соцмережі. Так само підписуйтесь на соцмережі та канал пані Ірини, якщо досі цього не зробили, і тисніть на дзвіночок, аби не пропустити наші свіжі випуски. І донатьте на ЗСУ та бережіть себе. Па-па!
До побачення.